Всіх вітаю знову на моєму каналі. Сьогодні з задоволенням вам приготую а, такі чарівні плюшки, а, пампушки, булочки, серденьки. Дуже любить у мене наша родина. А, все дуже швидко і дуже просто. А, у мене тут двісті п'ятдесят мілілітрів тепленького молочка. Сюди ж я додаю сто п'ятдесят грамів цукру. Зараз трошки перемішаю. І сюди ж я додаю двадцять грамів а, дріжджів. У мене живі дріжджі. Якщо а, сухі, то десь приблизно сім-шість грамів дріжджів. І тепер все ретельно перемішати до повного розчинення цукру і дріжджів і залишити так десь приблизно на хвилин п'ятнадцять. Ще хотіла додати обов'язково, якщо вам потрібно, ця опара повинна запрацювати, тобто дріжджі повинні запрацювати. Якщо вам може ну, знадобиться десь приблизно там двадцять-тридцять хвилин, залиште, поки гарно не підуть бульбашки і вже дріжджі не будуть ну, чітко працювати, гарно працювати, щоб було дуже пухке і м'яке тісто. Так, у мене пройшло десь хвилин, ну, може п'ятнадцять-двадцять, не більше. Тепер в цю суміш я додаю одне, одне яйце. Буду мішати, ну, можна, можна мішати вінчиком, можна мішати лопатку, як зручно. Тож, я додаю одне яйце, додаю п'ятдесят грамів розтопленого вершкового масла. Так. І тут у мене п'ятсот грамів борошна і є ванільний цукор. Зараз я тут трошечки перемішаю, щоб яйце трошки розійшлося. І буду працювати лопаткою спочатку, а потім вже доміш... буду мішати руками. Ванільний цукор. І одразу сюди все борошно. Тепер замішаю трошки лопаткою.
Дуже гарно пахне вже ванількою. Так. І от на цьому етапі я вже, мені не дуже зручно, я буду гарно місити тісто руками, вимішувати його, щоб зібрався один гарний такий комок. Так, дивіться, ну от тісто повинно вийти таке дуже м'якесеньке, але не ліпнути до рук. Зараз хвилинку, от я його ще підніму все борошно знизу. У когось може вийти трошки більше борошна, трошки менше. Орієнтуйтеся, по, в принципі, по консистенції тіста. Зараз ось ще трошки борошна внизу. Ось, дивіться, воно дуже гарне. Напрочуд, ось, воно м'якесеньке, бачите, дуже м'яке тісто, м'якунечка така, але до рук воно не липне. І ось це тісто нам треба, треба поставити, щоб воно підійшло, ну, десь в половину сто відсотків, що піднялося. Скільки піде часу, це також залежить від дріжджів, від температури в вашій кімнаті. Тому орієнтуйтеся, щоб тісто вдвічі виросло в розмірах. Я накриваю кришкою, просто залишаю тут на кухні у себе. Так, буду діставати тісто, бо, на жаль, не можу вже довго чекати. Не дуже так, я б хотіла, щоб більше підійшло, але підійшло. І, ну, для мене цього достатньо, взагалі треба більше. Тісто дуже гарне, ось таке. Ми його дістаємо, формуємо таку ковбаску гарненьку. Так. І я буду формувати, ну, однакові приблизно такі кульки, щоб мені вистачило, ну, у нас невеличкі, я буду робити невеличкі, тому що сильно великі я не хочу. Так, ну, тут точно буде кульки дві. І тепер а, я сформую повністю всі кульки.
Так. Трошки менше буду робити, трошки більше, бо щоб, як би мовити, для всіх. Так. Ну і так далі. Так, дошку змащу трошки олією. Борошно не хочу додавати, щоб було. У мене підготовлене деко з пергаменту. Я буду одразу сюди складати мої булочки. Так, я їх розкачую достатньо ну, тонесенько, більш-менш, наскільки це можливо. Я покажу вам одну, одненьку і е, подивитись, які будуть великі по розмірах і які будуть маленькі. Так, тепер у мене тут розтоплене вершкове масло, можна і рослинною олією, ну я роблю вершковим. І цукор. Я просто так гарнесенько присипаю цукром. Я дуже люблю, коли виходить така скоринка карамельна з цукру. Мені дуже подобається. Тепер ми беремо і ось так щільненько, гарнесенько я його підкручую. Якщо у мене виходить, то я трошки підтягую тісто. Ось так. Ось тут ми його ось так е, защепили і перевертаємо і робимо ось такий розріз. І у нас виходить ось таке чарівне серденько. Подивіться, ну, я не знаю, як правильно вони називаються, але вони дуже смачні. Я викладаю одразу на деко. І ось так воно буде виглядати. Я буду далі працювати і покажу вам вже кінцевий результат, коли будуть всі булочки зроблені. Так, дивіться, у мене вийшло, а, ну, одинадцять, але якщо робити їх усіх приблизно одного розміру, маленькими, то буде, звичайно, більше. Якщо великими, ось такими, то буде трошки менше.
Я їм дам буквально хвилин десять постояти під рушничком, рушничком зараз накрию. Духовка сто вісімдесят градусів, низ верх, хвилин двадцять-двадцять п'ять. Я ще додатково зверху трошки притрусила цукром, буде крас... ну, мені більше подобається така скориночка. Тож, чекаємо, щоб вони постояли, трошки підросли. Так, ось такі, дивіться, які гарнюні у нас получилися. А тепер я ставлю в духовку на двадцять-двадцять п'ять хвилин. І вже покажу вам результат. Так, дивіться, ось такі класні вони виходять. Аромат стоїть просто нереальний. На жаль, я взяти їх не зможу, але дуже гаряче. Ось такі вони багатошарові, і ось тут запечена, наче карамелька. Коли можна робити менші, можна робити ось такі великі, ну це саме <laughs> великий у мене вийшов, а ось ці менші, бачите? А, на жаль, не зможу ближче показати. Ось такі гарні виходять. Дуже все легко, просто і готуйте з задоволенням. Це дуже-дуже смачно. Бережіть себе.